Всім привіт! І в нас сьогодні буде ролик з Аватар World. Предупреждаю, якщо хочете ще одну частину, давайте доб'ємо на цьому відео 20 лайків. Знаю, в мене дуже давно не виходили ролики з Аватар World, але тепер вони будуть часто виходити. Ну що, поїхали. Так, мам, ну все, я пішла. Добре, добре, йди, Аліна. Ой, точно, мам, а що? Я сьогодні хотіла піти собі купити сумочку якусь нову. Можеш заїхати зі мною? Звісно, можу. Поможеш мені вибрати сумку? Ну, да, поможу. І собі, думаю, якусь приберу. Ой, моя картка, напевно, ж буде пуста. Не переживай, Майкл, не буде. Ну ладно, все, пошли собиратись. Майкл, ти за дітей відповідаєш. Угу, добре. Так, ну все, пошли собиратись. Давай ти йди, я поки що Майклу поможу. Чуть-чуть там і за тобою прийду, добре? Угу, добре. Ой, що тут Аліса игрушки розкидала? Так, що б мені одіти? Що сьогодні там взагалі за погода? Ну, сонечко, красиво. Думаю, можна взяти цей топік. У мене тут десь була дуже красива юбка. Ця от. Та ні, вона, якщо її брати, то ще цю сумочку візьму. Ага, вона лише так. Ну, значить, не хочу цю брати. Візьму цю от сумку. Вона якась більш красива, мені кажеться, чи не цю. Або цю. Але вона не дуже підходить до мого лука. Так що цю нет. Цю точно не беру. Не знаю. Значить, щось розове хочу. Значить, цей топік і ця юбка. Ой, я топік не наділа. Ну, теж не дуже. Воно якесь дуже простеньке. Так, цей макіяж ще стру. Він мені щось, ну, не сошов. Так. Так, ну все. Отак от. І отак от покладу. Так, ну, мені кажеться, що до цієї юбочки ця підходить. Да, це дуже підходить.
Беру оце от. А ні, вони не підходять. О, ці от все, ці беру. Ці дуже красиві. Ну, мені кажеться, все. Але до цього можна ще цю взяти. Ну, да, тут вона підходить. Ну, все ладно, цю може сумочку ще взяти. Та ні, не буду брати. Ну, все, в принципі. Аліна, ти готова? Да, готова. Все, ладно, спускайся. А ти, мама, готова? Та я що, я думаю, мені, в принципі, нічого не треба. Я вже одягнулась, в принципі. Ну да, тобі, в принципі, нічого не треба. О, в тебе такий красивий лук, дякую. Так, які б мені ботинки одіти? Мені кажеться, ці, тому що вони, ну, кросовки ці, тому що вони якісь, ну, типу, розові і тобі підійдуть. Я теж думаю. А мені щось синє. Ну, я думаю, я, в принципі, можу одіти, не знаю, ці чи ці. Та ні, ці от крокси. Ну да, вони якось підходять более. Так, зачекай, я ключики візьму. Не хочу колечко одягнути. Ну, давай, в принципі, красиве. Так, ладно, в принципі, ключі лише ці візьму, в принципі, нам не потрібно. Інші ключі. Ой, щось воно не кладеться. Все. Так, все, я беру ключики і пошли. Угу, пошли. Ти вже дивилась там, не знаю, якісь сумочки, які ти хочеш собі прикупити? Ну, та да, я бачила там якісь сумочки, я навіть не знаю. У мене аж очі розбігалися, там їх так багато. Угу. Так, може, ще за платтячком заїдемо тобі якимось? Та не знаю, мені вроде би плаття ніякі не потрібні. Ну ладно, значить, пішли за сумочками. Ми ще, в принципі, там можемо і потім подивитись щось собі. І макіяж якийсь собі можемо купити. О, да, макіяж, це я хочу. Так, ну все, ладно, пошли. Добрий день, добрий день. Ой, всі модні моделі розкупили. Ага. Ох, я аж замечталась. Вдруг вони б тут були. Так, ну пошли, що тут є. О, тут якісь є духи. Поглянь, яка малесенька сумочка. Ага, малесенька. Я подивлюсь, чи в неї, допустим, ботинки помістяться. Угу, помістяться. Вмістка сумочка. Я собі, напевно, прикуплю, вона мені дуже подобається. Угу. Мені цікаво, як ці духи пахнуть. Вони так смачно пахнуть. А ці?
Мам, я хочу духи. Які тобі сподобались? Мені кажется, ці от були найкращі. Дай понюхати. І правда, вони так смачно пахнуть, так солодко і не дуже. Добре, бери. Давай ми це все будемо поки що в цю сумочку складати. Давай. Що тут ще є? Вау, мам, мені ці ботинки так сподобались. І ці. Ну, на каблуку, мені кажется, тобі ще не можна носити, ти ще досить замала. Ну, мені вже почти 14, можна. Ну, за те, що тобі завтра 14, ну ладно. Бери, подивимось, чи твій розмір тут є. Да, це якраз мій розмір. Такі чи такі? Мені кажется, такі, тому що на цих не дуже вдобно. Добре, бери ці. Так, давай покладемо все. Так, що тут ще є? Мам, тут така красива сумочка. Де? Яка сумочка? О, це та сама сумочка. А що за сумочка? Я цю сумочку бачила в цьому журналі, вона дуже модна. Ну, бери, в принципі, мені що. Так, ну да, цю я 100% беру. Я навіть і не думаю, я її беру. Ладно, бери. А що це? Угу. Оці от, мені кажется, я візьму, вони мені достатньо подобаються. Я теж думаю, вони красиві. Це. Давай ці покладемо, значить, ці на місто. А цю сумочку, я думаю, я її теж беру. А вона вже туди не поміщається. Та ладно, я понесу. Є ще такі от красиві сумочки. Поглянь, красиво? Угу, мені кажется, така б тату підійшла. Ну, вони чуть-чуть, знаєш, жіночі, не жіночі. Мені кажется, що таку бери, вона тобі б дуже підійшла. Думаєш? Угу. Ну ладно, беру. Якщо ти говориш, що підійшла б, я, значить, беру. Тому що ти дуже розбираєшся. О, вона влізла. О боже, як ти її туди засунула, не знаю. Ну все, пішли в другу сторону, там ще якісь є, напевно. Угу, тут красиві ботинки є. Ага, красиві такі ботинки, ці, знаєш, насичено червоні. Ага, прикольні. Ну, мені кажется, що вже не потрібно нам. Ой, я цю сумочку ще не зняла. Ага, давай знімай, якщо вона нам не сподобалась. Ладно, я знімаю і потім іду швидко покладу її на місце. Добре, йди, я тебе тут почекаю. Так, все, сумочку сюди покладу. Чи вона не тут була? Де вона була? Ну, тут була, допустим, чи не тут. Коротше, тут все одно вже ні одної нема. Тут так швидко все розкупили. Він ж недавно лише відкрився, і тут все вже розкупили. О, такі красиві ботинки.
Але вони мені не дуже підходять. Аліна, тобі хоч подобаються ці ботинки? Та не знаю, вони для мене дуже яркі. Ну, не подобається, значить, не будемо брати. Так. Все, можете проходити, я вже купив. Так, добрий день, добрий день. Вас що? Ця одна сумочка? Ні, там багато. О Боже. Скільки у вас там речей? Ну, не знаю, багато. Так, це. Це. Так, ці пакетики я сюди буду складати. Так, ще цю сумочку я забула пропіпнути. Так, добре. А пакетик йде безплатно. О, дякую. Так, з вас 14. О, добре, можемо на будинок записати? Да, звісно. О, який у вас будинок? О, номер 140. Мам, не, вже ми переїхали ж. Ой, ні, стоп, не 140. Я думаю, у нас такого немає. О, 14. О, якраз і цифра ця. Ну да. 14, 14. Сьогодні нам щось самі 14 в цих попадаються. Напевно, всі багато тут сьогодні купили. Ага, ви б знали, тут в перший день, ну, вчора в нас тут був капець, тут була ціла очередь така зачинта просто. Ми ніяк не могли ну, від цього одв'язатись просто. Тут було дуже багато людей, всі просили і говорили, коли буде новинка, мені цю сумку потрібно. А, до речі, коли буде новинка? О Боже. <laughs> Шучу, звісно. Ну, але нам потрібно тут, коли ця нова колекція появиться. А, ця нова колекція появиться на другий тиждень в понеділок. Ага, добре, обов'язково приїдемо. Вам якусь сумку відкласти? Да, тут була одна така сумочка, дуже одна красива. Могли б ви її мені відкласти? На якому місці вона стояла? Скажіть, ну, тут десь стояла, ну, на цьому крайчику, прям де я покла, де цей ключик, отут от вона стояла. Ага, це універсальна сумка. Да, звісно, я вам її можу записати. До речі, в 52-й, хто вже, ну, цю сумку попросив. Реально, ви їх що так багато завозите? Ну, звісно, вони в нас на складі всі це. І навіть склада всі забрали. Ну да. Мама, ну що ти так довго говориш? Та почекай, я заговорилась якось. Так, ну все, ладно, можете йти. Так, цю карточку тепер пропіпкну. Все. Все, до побачення, до побачення. Мам, ну красиві пакетики, ні? Ага, такі красиві. Так, ще щось хочеш? Ну, давай ще заїдемо в магазин уходу. Ну, пошли.
Мам, а ти замітила, ми тепер почали завжди купляти, ну, коли ми щось купляємо на будинок заказувати. Ну, типу, оплачувати за будинок, типу. Угу, замітила. Так, ладно. Так, добрий день, у вас є якісь речі? Ну да, є, тут ми купили. Ага, ну це з нашого магазину. Ну, з магазину, який там, добре, біля нас. Угу, добре. Хочете тут залишити чи з собою берете? Ну, допустим, тут залишимо, ні? Зачекайте, ми лише ще туди ключик покладемо. Добре, кладіть. Так. Все. І я тут встану, щоб ніхто ваші речі не забрав. Добре, дякую. Так, пошли сюди, що тут є? О, мам, я цю штуку, мені вона дуже потрібна. Що це? Це бальзами для волосся. Окей, це чи це? Ну, зачекай, це для более темного волосся. У мене не темне волосся, так що це от беру. Окей, і цю от мені ще штуку потрібно. Бери. А мені цей крем потрібен під очі. Так, що тут ще є? Патчі, мам, тут патчі є. Ага, я бачу. І така от штука є даже. Я, мам, хочу дуже патчі. Ну, бери патчі. Пошли подивимось, що там ще є. Ну, тут нам, в принципі, нічого не потрібно. Ой, там хтось розкидав. Угу. Так, що тут? Давай мило нам візьму. І все. Добрий день, добрий день. Вам на будинок? Да, на будинок. Добре, можете приходити. Так, ну все, можете збирати вашу сумочку. Ну все, до побачення. Ой, зачекайте, в мене тут ще крем був. Угу, добре, кладіть. До побачення. Дай, Еліна, до побачення. Так, ну все. Ще щось хочеш, може, не знаю, куди ще можемо заїхати. Та я не знаю. Ну, мені кажеться, що вже не потрібно нікуди. Нікуди, ну ладно, якщо потрібно буде, можемо ще виїхати. Угу, добре. Ой, наконец-таки ми дома. Угу. Ой, ми в ботинках зайшли. Так, все, йдемо вниз, спустимось. І потім давай цю сумку розбереш, добре? Угу, добре.
Пішли. Так. Розбуваємось. Тут коврик у нас є, тут і розбуємось. У нас ще тут дотепер ці всі речі стоять. Ага, добре, я їх потім заберу і якраз вдома розкладу там. Окей, тут є ботинки у нас якісь. Ну, то я їх покладу, там у нас є ці. Ну, окей. Так, розбуваюсь. Ой, так, все. Я піду покладу ботинки. До речі, Аліна, ти завжди носиш оці от ботинки. Ну, та я не знаю, вони мені якось, знаєш, під кожен лук підходять. Угу, согласна, ти завжди носиш щось таке, ну, типу, мімімішне, мілашне, щось таке ніжне, і воно тобі завжди до кожного лука просто підходить. Угу. Так, ну все, ладно. Я беру ці і пошли. Угу, пошли. Ой, стоп, ключик тут у нас десь був. Давай витаскуй ключик, щоб потім не бігти сюди, не відкладати. Окей, так, все. Там потім ще в ванну покладеш мило, добре? Ой, ця штука випала. Ну, то сюди її вже покладу, не буду це класти. Все, пошли, пошли. Майкл, да що? Ви ще не встали з стола? Та ми якось тут заговорились всі. Ага, мам, нам тато таку історію розказав. Ну, головне, що вам подобається. Добре, давайте. Аліса покорми звіряток. Ага, добре. Так, кого первого покормлю? Ви їсти хочете? Ясно, ви ж хочете. Давайте я вас покормлю для начала. Давайте, давайте, все їжте. Зараз буде ще друга партія. Так. Все. Їжте, їжте. Все, з'їли вроде бы. Чи нет? Да, все з'їли. Можу йти. Так. Ой, що тут сумочка робить? Так, що мені ще потрібно? Так, котиків і Кайлу накормити. Так. Що мені взяти? Це їм, та це не буду, нет. Це і це. Все. І це візьму, це не буду. Так, ну все. Так, Кайла, можеш випити цю всю воду, яка в них тут є? Тому що я бачу, котики щось пити вчора не хотіли. Давай, і свою хочеш випити. Ну, якщо хочеш, можеш пити, не мусиш. І тут можеш випити, ну не мусиш, я тобі говорю. Не пий, якщо не хочеш.
І цю от сторонку ще випий. Молодець. Так, все. О, бачите, яка Кайла молодець. Все з'їла, зате я тобі даю таку от вкусняшку. Мяу, мяу. Ну не обіжайтесь, ви не випили все. Ладно, дам вам по такій от одній. Ау, ау. Ну, Кайла, я ж тобі вже дала. Ау. Ну я розумію, що це нечесно. Ну я не можу їх оставити так. Теж не буде нечесно. Але ти випила знову всю воду. Дам і тобі, значить, ще одну. Мяу, мяу. Ну тепер їм, я не знаю. Мама потім кричати буде, якщо я вам дам всім. Ладно, в останній раз. Ау. Ладно, держи. Ау, мяу. Ау, мяу. А-а-а! Аліса, що там сталося? Що ти так кричиш? Там вони від мене всю їду беруть. Аліса, ти що їх там оставила? Вони зараз всі пакетики сожруть. Мяу, мяу. Ау, ау, ау. Мяу. Ау, ау. Мяу, ау. Що вони всі пакетики жруть? Аліса, моя Кайла! Що там страпилось? Ви що, все з'їли? Гау? Мяу, мяу. Аліса, ну як ти так? Тепер потрібно буде дивитись, може, вони хворі, я не знаю, переїли. Ну я не можу, вони якось. Кайла вся воду випила, я їй дала одну таку от косточку, щоб вона поїла, ну, цю от м'яско, я не знаю, якусь лапку. Я їй дала. Потім вони були обіжені, я їм теж дала по одній. Потім Кайла осердила, що це було нечесно. Добре, Аліса, стоп, це буде дуже довго. О Боже. Аліса, що тут роблять свої ці таба бургер і таба цей пончик? Я не знаю. Аліса, Кайла і коти могли це з'їсти. Що ти тут це поклала? У мене, допустим, воно лежить на верхній поличці, щоб вони там не долазили. Ну. Ну, ти тут з ними гралась, да? Ну да. Аліса, з тобою лише самі проблеми. Все, зараз будемо йти перевіряти наших котів. Ладно, все, Кайла, ідіть всі полежіть чуть-чуть. Ви стільки багато з'їли, у вас має бути чуть-чуть за день, а ви цього так багато з'їли вже.
Так, ну все, ладно. Іди, Кайла, не знаю, там посиди поки що. Пограйся тут, допустим, тобі косточку дам або м'ячик. Ну, там що хочеш, мені чисто все одно. Грайся, допустим, трішки калорії збавляй. Ой, ти ще й на дієту свого пса покладеш. Ні, ну а що, песик має бути також якийсь худий. Ай, ну все, дівчата, давайте теж не ссорьтесь. Так, все, Аліса, їсти ти сього більше від цього разу їм не даєш. Ну, я то так люблю робити. Ладно, будеш, але при дорослим якимось. А я ще не доросла. Ти? Якщо ти навіть не можеш дати трьом питомцям поїсти, ну, чотирьом, тому що ще рибки. Але це таке. Ну, це сложно рибок покормити. Там ще потрібно подивитися, щоб вони точно все з'їли. Ну, це дуже важко. Насипала корм і подивилась пару секунд, щоб вони це все з'їли. Да, дуже важко. Аліса, не зли мене. Ну, ні, ну а що? Я не можу за це. Ти можеш за все, якщо ти це зробила. Все, ладно, я не хочу з вами говорити ні про що. Все, пошли. Ой, ладно, так, Аліса. Давай мені ці коробки, я пішла вже. А ти йди прибери в кімнаті. А що там в неї в кімнаті? Та вона тобі игрушки розкидала. Аліса, ну ти ж казала, що ти одну игрушку взяла. Ну, чуть-чуть на пару більше. Мам, в неї там ціла комната в игрушках. Аліса! Так, все, я в них їхні розборки влізати не хочу. Так що пішла собі тихо і. О боже, тут стільки игрушок, як в неї тільки игрушок в комнату взагалі поміщаються. Так, що тут мамине і що тут моє тепер? Моє. Це також моє. Це також я собі купила. Це карта моя. Я не знаю, куди сюди покладу. Вишеньки, да, це я собі купила, вони мені так сподобались. Це також. І це, і це. Ну, тут, в принципі, все моє. Так, це з косметики. Так. Крем для рук, це покладу сюди. Мило і мамин крем для рук. Так, і ці інші ще всі речі потрібно розкласти. Ой, це недовго. Продолжение следует.